Після чотиримісячної відпустки дві роти батальйону Донбас відправляються в зону АТО. Одна з них рушила у вівторок. Наступний підрозділ приєднається через два дні, кажуть офіцери. За словами командирів, настрій бійців бойовий настрої чудові. Всі рвуться до бою. Сір рвуться до бою, тому що хочеться бути корисним своїй батьківщині. хочеться звільнити свою землю як носкорше, від російських окупантів, від сепаратистів. Більшість бійців вже були на фронті. Євген Львович з позивним «Усач» пройшов іловайський котел. Каже, помилки генштабу не змусили його залишитись вдома. Нічого ж не змінилось. Тобто так і є. Україна є да. Є окуповані території, є сепари, Мало того, росіяни з'явилися. Вічно на підбитій БМД були росіяни. Доставав документи, смотрев бачив. А розкажіть докладніше про це, коли це було? Як трапилося? 29 числа? Виходи з Алавайська по червоносільським наша колонія Головно розстріляли російські танкісти. Серед бійців, що відбувають в зону АТО, також є новобранці за словами командирів. Вишкіл пройшли належний і готові до бою. Це моя країна, якби я бувши воєнний сам чоловік. І я все таки захищати своїх ж людей. І я хочу, щоб за за потом, коли це все закінчиться, і сідіти мене спросять папа. А що ти зробив для країни? Я їм скажу, я зробив так, щоб ви могли спокійно себе чувствувати і не бояться ходити на уліці. Натомість видана раніше бійцям броньована техніка виявилась недієздатною. Батальйону Донбас довелося вирушити в зону АТО без неї. БТРи, які нам були надані всі три 70-ті дізельні, які були надані в Національну гвардію з заводу. Всі були не кондиції, м'яко сказано. Всі були несправні. На сьогоднішній день визвані представники заводу для того, щоб усовувати ці неполадки. Тим часом перша рота батальйону Донбас повертається на ротацію. У зоні АТО бійці перебували два місяці. Артем Логотенко, Сергій Черніков, телеканал Новин 24